сорокалітнім або тим, кому нема сорока років, треба задуматися. І тому є декілька причин. У нас на сьогоднішній момент майже одинадцять мільйонів пенсіонерів, а осіб, які сплачують єдиний соціальний внесок, навіть немає десяти мільйонів, дев'ять цілих сім десятих. То це досить такий загрозливий тренд, і він тільки буде погіршуватись. Тобто сказати, що ситуація яким чином магічним покращиться, не може і, і не варто про це думати. Рішення особи мають приймати самостійно щодо того, щоб все-таки розпочати думати, особливо це стосується осіб до сорока років, про те, щоб не накопичувати на собі на старість.
Хотіла доповнити Сергія, якщо можна, тому що це дуже важливо і дуже важливо дати цей посил нашим людям і громадянам України. Треба діяти. З дві тисячі четвертого року в Україні була запроваджена страхова пенсійна система. Що ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо, пенсія складає тридцять відсотків зарплати. Це мало, ми це знаємо, але ми знаємо ще й перспективу. Перспектива буде двадцять відсотків. І наша така, знаєте, відповідальність політиків говорити чесно, говорити правду про те, що нас очікує. Я завжди кажу людям правду, тому що реалії законодавства наступні. Для того, щоб піти на пенсію в шістдесят років, треба мати людині тридцять п'ять років повного стажу.
Ну що, підсумуємо. Пенсійний вік в Україні шістдесят років для чоловіків та жінок. Страховий стаж необхідний для того, щоб в шістдесят років вийти на пенсію, тридцять п'ять років для чоловіків та жінок. Пенсія буде приблизно тридцять відсотків від офіційної заробітної плати. Потім пенсія буде зменшуватися до двадцяти відсотків від офіційної зарплати. Якщо страхового стажу не вистачає, треба буде працювати до шістдесяти трьох або до шістдесяти п'яти років. Що робити, якщо у людини в шістдесят років немає стажу тридцять п'ять років? Пенсійний фонд України пропонує, якщо не вистачає страхового стажу, докупити його. Страховий стаж коштує тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць або двадцять одну тисячу чотириста вісімдесят гривень за один рік. Пенсія буде приблизно тридцять відсотків від зарплати. Якщо у людини зарплата десять тисяч гривень, то пенсія буде приблизно три тисячі гривень. Якщо у людини зарплата п'ятдесят тисяч гривень, то пенсія буде приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо у людини зарплата сто тисяч гривень, сто п'ятдесят, двісті тисяч гривень, то максимальна пенсія буде двадцять три тисячі шістсот двадцять три гривни. Максимальна пенсія в Україні в двадцять п'ятому році двадцять три тисячі шістсот двадцять три гривни, якщо ти не суддя, не прокурор, якщо ти ніколи не був президентом України, прем'єр-міністром або міністром, якщо ти ніколи не був слугою народу, ну, тобто депутатом Верховної Ради України. Це просто факт, і я його зараз фіксую. Дуже цікавий нюанс при нарахуванні пенсії ФОПа. Всі ФОПи, е, сплачують єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України, е, фіксований двадцять два відсотки з мінімальної заробітної плати, тобто тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць, е, станом на грудень двадцять четвертого року. Яка буде пенсія у ФОПа, які сплачують мінімальний єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України? Мінімальна дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Зараз я, е, раджу вам послухати, е, людину, яка має пенсію дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, і, скоріш за все, е, цей чоловік, е, був ФОПом, а зараз він пенсіонер з такою пенсією. Слухаємо.
У вас пенсія?
Зараз повисилося дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
Вам вистачає її?
Ну, звісно, ні.
А на що найбільше тратите?
Е, на їжу.
Тобто більшість йде на їжу. А якщо у вас така маленька пенсія, не вистачає, то як ви все-таки справляєтесь?
Та ніяк, там син допомагає.
Яка пенсія для вас би була комфортною?
Комфортно десь е, тисяч вісім хватило.
вісім тисяч, в принципі, нормально. Це для Києва.
Для Києва. Ну, для Києва трошки більше. десять. <laughs> вісім-десять.
Скоріш за все, цей чоловік був ФОПом, якщо у нього ФОПовська е, пенсія, але він ніяк не підготувався до своєї пенсії. А якщо людина взагалі не працювала ніколи і ніде, ну тобто офіційна людина ніде не працювала і не сплачувала податки, і в тому числі єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд, то їй призначається соціальна допомога для пенсіонерів без стажу. Отримати таку соціальну допомогу людина може тільки після шістдесяти п'яти років. Розмір виплати прирівнюється до прожиткового мінімуму. В двадцять четвертому році це дві тисячі триста шістдесят одна гривна. Це прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Якщо людина не підготувалася до пенсії, це може бути для неї ну, крахом, фінансовим колапсом. Людина може жити в злиднях десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок років. Ну, тобто сучасна людина може жити довго. І якщо пенсія мінімальна, як на цю пенсію можна прожити? Працювати до смерті? Що я можу сказати? Я вважаю, що треба готуватися до своєї пенсії, не розраховувати на державу, яка неспроможна забезпечити своїх пенсіонерів гідною пенсією. Ну, тобто кожна людина сама за себе. І це логічно, і це, в принципі, нормально. Де можна накопичити собі на пенсію, де можна сформувати для себе приватний пенсійний капітал. Це не державні пенсійні фонди і лайфові страхові компанії. Третій рівень пенсійної системи. Пам'ятаєте, добровільна накопичувальна система. Скажу більше, держава дуже зацікавлена в тому, щоб українці самі собі накопичували на приватну пенсію, щоб люди не були залежні від держави. Скажу більше, держава мотивує українців, які самі собі накопичують гроші на свою особисту пенсію. Яким чином? Кожна людина, яка відкрила свій особистий рахунок в недержавному пенсійному фонді або в лайфовій страховій компанії, має право на податкову знижку. Це стосується тільки тих, хто працює на загальній системі оподаткування, за кого роботодавець сплачує вісімнадцять відсотків П Д Ф О. П Д Ф О – це податок на дохід фізосіб. А приватних підприємців, ФОПів, податкова знижка не стосується. Якщо людина в грудні відкрила для себе особистий рахунок в недержавному пенсійному фонді або відкрила накопичувальний поліс в лайфовій страховій компанії, то в січні ця людина має право отримати податкову знижку вісімнадцять відсотків через податкову інспекцію. Про лайфові страхові компанії я можу розповідати довго, тому що я двадцять років працюю в MetLife, це американська страхова компанія, яка займається страхуванням життя та страхуванням здоров'я, а також пропонує своїм клієнтам довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя, тобто приватний пенсійний накопичувальна програма. Я вам хочу продемонструвати на реальному кейсі, як може спрацювати довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя.
А в дві тисячі третьому році, е, цей чоловік купив накопичувальний поліс нашої компанії. Е, Поліс, е, закінчився, е, в лютому двадцять третього року, тобто, е, поліс діяв двадцять років. MetLife нарахував, е, по цьому полісу гарантовану страхову суму, ДІД, спеціальний фонд індексації, тобто загальна сума більше мільйона гривень. MetLife платив податки державі з ДІДа і СІФа, нарахував нашому клієнту і перерахував на банківську карту дев'ятсот двадцять три тисячі триста сімдесят шість гривень. Тобто реально накопичити собі на пенсію мільйон, два, три, п'ять, в залежності від того, е, яку суму людина хоче собі, а, накопичити. Ну, тобто, е, кожна людина сама добровільно вирішує для себе, яку суму вона хоче і може накопичити. В залежності від того, які гроші людина заробляє, в залежності від того, який рівень життя людина хоче для себе, е, сформувати, е, в віці шістдесят плюс. Що я хочу сказати наостанок? Час – це саме цінний і непоновлювальний ресурс. У молодих людей цей ресурс є. У дорослих людей в віці, ну, наприклад, п'ятдесят п'ять плюс, цього ресурсу вже немає. Іноді до мене приходять люди в віці п'ятдесят п'ять плюс, а, через мій сайт. У мене, крім каналу, в Ютубі є свій сайт і свій Тікток. І от до мене приходить людина, е, в віці п'ятдесят п'ять плюс, е, стажу страхового немає. Людина розуміє, що в шістдесят років пенсії від держави не буде. В шістдесят три роки теж не буде пенсії, тому що немає страхового стажу. А в шістдесят п'ять років тільки м, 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 ця допомога, да, дві тисячі триста шістдесят три гривни, а, станом на сьогодні. І у людини взагалі, е, ну, немає виходу, немає вибору. Ця людина буде працювати до смерті. Ну, ці люди так мені і кажуть, розумієте? А якщо у молодої людини є, ну, хоча б двадцять років, в ідеалі тридцять-тридцять п'ять років, то можна маленькими коштами, маленькими, а, сумами з-, сформувати для себе, а, пристойну пенсію. Тобто сформувати для себе приватний пенсійний капітал. Це дуже важливо щось робити сьогодні для свого майбутнього, для свого завтра. Тому важливо робити все вчасно, для того, щоб в віці шістдесят плюс жити гідно, для того, щоб в віці пенсійному зберегти той рівень, а, життя, який був у людини до пенсійного віку.